На Черкащині С Б У викрила ще двох агітаторів, які вихваляли рашистів та активно ширили російську пропаганду. За інформацією прес-служби управління Служби безпеки України в Черкаській області, зловмисниками виявились мешканці Черкас і Шполи. Чоловік, зокрема, висловлював підтримку риторики пропагандистських каналів Р Ф щодо необхідності так званої демілітаризації та денацифікації України, а жінка в дописах та репостах героїзувала вчинки окупантів та співчувала втратам їхніх військ.
Через заборонені російські соцмережі зловмисники масово розповсюджували заклики до підтримки загарбників та виправдовували їхні воєнні злочини. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами розповсюдження ворожої пропаганди. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили зловмисникам про підозри за частиною два та частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два, тобто за виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Наразі обвинувальний акт стосовно пропагандистки вже направлено до суду.